Зручно ляж в ліжку, розслаб тіло, заплющ очі. Відчуй, як твоє тіло лежить на ліжку, як воно доторкається до поверхні, як тебе огортає тепло і затишок. Зроби повільний глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. З кожним вдихом тебе наповнює спокій. З кожним видихом ти відпускаєш усю напругу, усі турботи і переживання цього дня. Вдих і повільний, спокійний видих. Вдих наповнює тебе теплом, спокоєм, безтурботністю. Видих. З видихом ти видихаєш усе непотрібне, усю напругу цього дня. Поступово перемісти увагу на своє тіло. Розслаб стопи, ноги, живіт, руки, плечі опускаються і напруга зникає. Розслаб обличчя, губи, щоки, очі. Розслаб підборіддя та щелепу. Розслаб рот, лоб, вуха, Усе тіло розслаблене, м'яке, воно стає важким, руки важчають, ноги, тулуб. Тіло занурюється у спокій, воно розслаблене, м'яке і комфортне. Якщо з'являються думки, уяви, що твої думки – це легкі хмаринки, які повільно пливуть по небу. Тобі не потрібно їх утримувати або змінювати. Вони просто з'являються і зникають. Ти спостерігаєш за тим, який твій розум тихий, спокійний, безтурботний. Подумки скажи собі: я відпускаю усе те, що сталося сьогодні. Я заслуговую на спокій і глибокий сон. Моє тіло відпочиває, а розум відновлюється. Відчуй, як тебе огортає спокій, приємне відчуття безпеки. Дозволь собі зануритися у солодкий відновлюючий сон. На добраніч обіймаю тебе.